Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про те, як Республіка Польща починає готуватися до природних катастроф, такі, які є зараз в Польщі, і до інших лих, які можуть бути в Польщі в 2025 році. Тобто, що тут важливо, що Польща одразу ж виносить уроки і робить відповідні висновки, і робить одразу ж відповідні кроки для того, щоб в майбутньому не було тих проблем та таких трагічних наслідків, які є на сьогоднішній день. Бо насправді вони роблять все, що від них залежить, але рівень підготовки тієї самої місцевої влади в цьому році був занадто низький, і саме тому є і загиблі, є більше тисячі вже населених пунктів, які постраждали від повеней, і вони не тільки готуються до повеней, але і приймають рішення і роблять кроки, які допоможуть захиститись від інших катастроф, які також можуть бути в 2025 році. Ми зараз про це і поговоримо. Я думаю, це важливо та цікаво всім українцям, які проживають в Польщі, бо це напряму впливає на вашу безпеку в майбутньому. І всі, хто в 2025-му збирається в Польщі залишатись, це відео для вас. Дивіться його до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте канал просувати, діліться цим контентом серед своїх друзів, знайомих і давайте починати. В рамках проєкту бюджету на 2025 рік Польща передбачила виділення 3,2 мільярда злотих, а це приблизно 835 мільйонів доларів для створення резерву на випадок стихійних лих та інших катаклізмів, які можуть бути в Польщі в 2025 році. В цьому році ми знаємо, що кошти залучалися з інших джерел. Це робилось дуже так динамічно і одномоментно, скажімо так. На наступний рік Польща вже буде готова. Ці кошти будуть спрямовані на покращення систем попередження, модернізацію дамб та інших інженерних споруд, а також на проведення рятувальних робіт в разі нових стихійних лих. Польський уряд розглядає цей крок як стратегічно важливий для запобігання майбутнім катастрофам і мінімізації шкоди від них. Насправді це є дуже важливо, бо в цьому році, якби місцева влада не настільки халатно відносилась до своїх обов'язків і дбала про безпеку, то вдалося б уникнути більшості оцих повеней, які відбулись. Якби були краще укріплені дамби, якби були краще обслужені ті водозбори, які вже існують в Польщі, тоді б, можливо, ці дамби не проривались і переважна більшість населених пунктів, які виявились повністю або частково затопленими, взагалі могли б цієї трагедії не відчути. І вони вже роблять з цього висновки. Це дуже є важливо, бо не важливо, скільки ти робиш помилок. Важливо, щоб ці помилки з року в рік знову і знову не повторювались. Ми бачили, як це відбувається в Україні, коли просто чиновники наступають щоразу на одні й ті самі граблі і нічого не виправляється. І кожен раз є якесь виправдання в них з того чи іншого приводу, чому знову така срака, фактично, так? В Польщі бачимо, все виглядає трошки по-іншому, і це справді вселяє надію в те, що ті, хто проживають в Польщі, будуть мати завжди вищий рівень безпеки, вищий рівень захисту свого майна, своїх прав і так далі. І на кризові ситуації бачимо, наскільки гостро Польща реагує. Це, до речі, стосується не тільки стихійних лих, бо Польща завжди бере уроки не тільки від себе, а вони беруть уроки і від своїх сусідів, в даному випадку також від України. Вони побачили, що Росія, які кроки робить Росія, вони бачать, як реагує Україна, і вони наперед, передуючи, скажімо так, тим небезпекам, які можуть бути, я говорю зараз в першу чергу про війну на території Польщі, вони розуміють всі загрози, вони розуміють, які помилки зробила Україна і як би можна було уникнути тих чи інших провалів. І вони одразу ж, вже зараз готуються, ми знаємо, вони паралельно до того, про що ми зараз говорили, вони паралельно готуються і до війни. Вони готують укриття, вони створюють нові військові частини, вони проводять підготовку та перепідготовку, готують, тобто, резервістів, вони накопичують снаряди, вони накопичують військову техніку, будують опорні пункти та захист на кордоні з Білоруссю та з Росією. І в загальному, тобто, це все працює, і вони максимально працюють над зміцненням своєї обороноздатності. І це також хороший приклад того, як можна вчитись на чужих помилках і не повторювати їх, щоб потім не прийшлось говорити, що ми не знали. Бо зараз, в 2024 році, якщо ти бачиш, що щось відбувається, потрібно на це реагувати, бо часи зараз такі. От, і нам треба звикати жити в цих часах і реагувати моментально просто на те, що відбувається, для того, щоб вберегти своє життя, життя своїх близьких, свій добробут, своє здоров'я і так далі. Щодо повеней. В уряді також заявили, що намірені посилити міжнародну співпрацю з сусідніми країнами та Європейським Союзом щодо обміну даними та методами прогнозування природних катастроф. Бо оцей самий катаклізм, він відбувався ж не тільки на території Польщі. Постраждали також і територія Румунії, територія Чехії, територія Австрії, якась частина Німеччини. Тобто інші країни також від цього страждали, і якби тепер міжнародна співпраця в цьому плані вона буде глибшою, для того, щоб можна було передувати, скажімо так, таким катаклізмам, таким проблемам і робити з цього висновки і завчасно до всього готуватися. От, очікується, що зусилля спільної роботи допоможуть підготувати країну до потенційних небезпек, зокрема до повеней, що стало особливо актуальним в світлі зміни клімату. Тобто Польща розуміє, що тепер такі затоплення вони можуть відбуватися або кожен рік, або через рік, або там раз на декілька років, але кожен раз це буде трагедія як для регіону, так і для польської економіки в цілому. От, уряд також планує ввести нові програми навчання для місцевих служб порятунку, що дозволить оперативніше реагувати на надзвичайні ситуації. Це включає навчання з використання сучасних технологій, таких як дрони та спеціалізовані системи моніторингу, які дозволять краще прогнозувати природні катастрофи та швидко виявляти найбільш уразливі території, для того, щоб можна було їх укріпити, для того, щоб дамби не проривалися, як листки бумаги, як це було в цьому році, коли просто там багато дамб трималися максимум одну добу, а далі їх просто зносило і ніби їх там ніколи не було. І, власне, через це і деякі міста повністю або там на більша частина їх території опинилась під водою. Говоримо навіть про те саме Клоцько, з якого я в себе в Тіктоці та в Інстаграмі виставляв багато відео від підписників, бо Клоцько було, деякі райони були повністю затоплені водою, і вода доходила майже до третього поверха, на якому також ховалися люди. Крім того, планується виділити додаткові кошти на підвищення обізнаності громадян щодо заходів безпеки під час стихійних лих. Будуть проводитись освітні кампанії, спрямовані на навчання людей правильно реагувати на загрози, такі як повені та евакуаційні плани для найбільш ризикових регіонів. В цьому році також, до речі, досить сильна евакуація працювала, і це вдалося, на мою думку, уникнути більшої кількості жертв. І бачимо, що Польща готується, висновки робляться, конкретні дії та конкретні плани розробляються, і це є дуже і дуже важливо для безпеки не тільки поляків, але і тих мільйонів українців, які також проживають на території Польщі. Свою думку, друзі, з цього приводу обов'язково пишіть в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.